Два срочних питання. Перше питання. Що ми будемо готувати з цього м'яса? І друге питання, яка вага туші була? Купили на базарі великий кусочок м'яса на кості. Оце величезний. І там знизу ще є кость. Обана. Віка вже тут його обробляє.
Угу.
Ну, такий жирненький, хорошенький кусочок. Ліза.
Я думаю, десь 350.
КГ? А ти, Вік, що ти думаєш?
А, я думаю, 300. Ні, стоять. 385.
385. Угу. Юля взагалі знає, да.
Ще
Мені тільки треба там кое-де піддивитися. <laughs> І я можу написати. Ну, шпаргалку, так. Така прикольна. <laughs> Бризкається.